Ну, ответить хотя бы.
І так. Записуйте тему уроку: синус, косинус, тангенс, котангенс гострого кута прямокутного трикутника. Записали тему. Давайте з вами пригадаємо, які ми з вами вивчали вчора відношення. І так, давайте починати. Сьогодні ми з вами будемо дещо більше вивчати, тобто не тільки як знаходити синус, косинус, тангенс, котангенс, а ще яким чином ну, тобто як знаходити за табличним значенням. Для цього відкриваємо підручник, сторінка 153. Сторінка 153. Перше завдання, яке ми з вами сьогодні виконаємо, номер 24.3. І так, дивіться, записуємо спочатку мову, потім покажу, яким чином це знаходити. Записуємо косинус в квадраті 45 градусів плюс тангенс в квадраті 60 градусів. Дорівнює. Дорівнює 52. Тобто за ось цією таблицею на сторінці 152 ми це все будемо шукати. Ну, або за тією, що я вам скинув, там набагато більше значень. Тобто тут від 0 до 360 градусів.
Можна питання?
Кажи.
А це все вивчити треба буде, да?
Ну, скажімо так, все вивчити не треба буде, вам треба буде знати від 0 до 90 градусів. Це пізніше все одно доведеться вчити від 0 до 90 градусів, принаймні синус та косинус. Чому? Тому що тангенс котангенс можна знайти за допомогою цього. Яким чином, це пізніше я вам все розкажу. Тобто за співвідношенням все можна буде знайти. Тепер дивіться, <clears throat> підставляємо значення. Яким чином? Яким чином? Дивіться, косинус 45 градусів чому дорівнює? Як це можна подивитися? Знайшли косинус, знайшли 45 градусів, тобто перетин. Косинус 45 градусів.
Корінь двох поділити на 2.
Корінь з 2 поділити на 2. Так і записуємо. Корінь з 2 поділити на 2. Чому це все в дужках? Тому що підносимо це до квадрату ще. Тому що в нас косинус в квадраті. Далі, плюс тангенс 60 градусів. Так само шукаємо. Та, знайшли тангенс, знайшли ось у нас тангенс.
Корінь з
Корінь трьох.
Корінь з 3, тобто помножити на корінь з 3 В квадраті. Дорівнює. Точніше, плюс корінь з 3 в квадраті. Дорівнює. <clears throat> Далі корінь,
Корінь з 2 поділити на 4 плюс корінь з 3.
ну майже корінь з 2 підносимо до квадрату, буде 2 поділити на 4. Плюс 3.
Ну так. Ну так.
Плюс 3. Далі 2 четвертих можете скоротити.
Одна друга.
2 плюс 3.
1 друга. 1 друга.
Спільний знаменник.
А далі нащо вам той спільний знаменник? 3,1 друга. Нащо вам той спільний знаменник? 3 плюс половинка буде 3,5. Ходимо до другого. Переходимо до другого. Записуємо. 2 косинус. 2 косинус в квадраті 60 градусів. Далі плюс, точніше не плюс, там мінус у нас. Синус в квадраті 30 градусів. Далі плюс синус 60 градусів. 60 градусів. І помножити на котангенс. Помножити на котангенс 60 градусів. На котангенс 60 градусів. Записали.
А два ж у нас перед
Дорівнює.
2 на 1 другу.
дужками, да?
2 у вас так і залишається. Дивіться, двійку ви так і залишаєте.
На 1 другу квадраті.
2 помножити косинус 60 градусів. Шукаємо. Це в нас 1 друга в квадраті. 1 друга в квадраті. Далі мінус. Синус 30 градусів – це також 1 друга.
1 друга в квадраті.
І також правильно підносимо до квадрату. Далі плюс синус 60 градусів, у нас тут квадрату немає.
Корінь з 3 поділити на 2.
Корінь з 3 поділити на 2. І помножити на, шукаємо котангенс 60,
На корінь з 3 на 3.
Корінь з трьох поділити на три.
корінь з 3 поділити на 3. Корінь з 3 поділити на 3. Дорівнює. Дорівнює. Тепер, ну давайте так, щоб було зрозуміло, я докладно розпишу.
А ми можемо взаємно знищити одна другу в квадраті і одну другу в мінус одну другу?
Звичайно, що ні, тому що тут ще діє множення.
Несправедливо.
2 помножити на 1 четверту. Далі мінус 1 друга в квадраті, 1 четверта. Плюс корінь з 3 перемножили на корінь з 3, це буде 3. В знаменнику буде 2 на 3 – 6.
2 на 3 – 6. Дорівнює. Далі. Продовжуємо. Тепер 2 і 4 можна скоротити. Замість 4 залишається двійка. А далі 1 друга мінус 1 четверта плюс 3 шостих також можна скоротити.
Одна друга.
Залишається 1 друга. 1 друга плюс 1 друга. Дорівнює. Ну, то ось тут, а ось тут тепер вже знадобиться спільний знаменник. Який він буде?
4.
4. Тобто нам треба домножити перший і третій дріб на 2. У нас виходить 2 мінус 1 плюс 2. Що в підсумку виходить?
3 четвертих.
3 четвертих. Наступне завдання записуємо номер 24.5. Номер 24.5. У трикутнику АБЦ відомо, що кут С 90 градусів, БЦ 77 см, АБ 125. Знайдіть синуси гострих кутів трикутника. Тобто, записали номер 24.5. Так. Кут С в нас 90 градусів, тобто вказуємо, що кут С в нас прямий. Вказуємо, що кут С в нас прямий. Далі гострі кути А і Б. Гострі кути А і Б. Далі записуємо те, що в нас є. Далі. Кут С 90 градусів. Далі БЦ 77 сантиметрів, а Б 125 сантиметрів. Тепер дивіться, що нам треба знайти. Нам треба знайти синуси гострих кутів. Тобто нам треба знайти синуси гострих кутів. Тобто, яким чином їх знайти? Синус. Нам треба знайти синус кута А і синус кута Б. Зараз розберемо, яким чином їх знайти. Це не складно, в принципі. В принципі, це не складно. Відношення. Яке ми відношення вказуємо?
АБ до СБ.
А якщо подумати,
До АБ.
БЦ до АБ. Навпаки, якщо ми шукаємо синус кута А, то тоді протилежний катет до гіпотенузи. Не гіпотенуза до протилежного, протилежний катет до гіпотенузи. Протилежний катет до гіпотенузи. Ну, а далі можемо підставити значення. Тобто нам треба 77 поділити на 125. 77 поділити на 125. І записати, чому це дорівнює. Що скоротити ми? Скоротити ми, на жаль, не можемо, тому пробуємо поділити це все в стовпчик. 77 на 125. На 125. По скільки можемо спочатку взяти?
Ну, там 0.
Правильно, спочатку 0 і поставили одразу кому. Тобто тепер виходить 770. Далі. 4, 5,
Там тільки 5.
5. 5, а 5 немало, 6 ми не можемо взяти. Мені здається, що ми 6. 600 і 125, 725. Далі. Віднімаємо, в нас виходить 10 мінус 5 – 5, 6 мінус 2 – 4. 4 дописуємо 0. 450, по скільки можна взяти? Стоп, щось не те. 750, тоді 20. Знову ж таки, не можемо відняти, тому ставимо ще один 0. Тут все очевидно, по одному можемо взяти. Далі мінус 125. Далі віднімаємо, виходить 75. І знову дописуємо 0. Ну, відповідно, тут виходить 6. Тобто тут у нас нормальне значення 0,616 тисячних, так? 0,616 тисячних. Тепер, яким чином з'ясувати, який це буде кут? Який це буде кут? Давайте з цим розбиратися. Дивіться, яким чином тут з'ясувати? Ми отримали значення 0,616 тисячних, так? Тепер дивіться, в таблиці всій, там, де у вас синус написано, шукаємо, де в нас виходить ось таке значення приблизно. 616. А, в нас навіть точно є таке значення 38 градусів. Побачили? Ось воно у нас.
Так.
Тобто ми записуємо, що в нас кут А дорівнює 38 градусів. Тобто в нас точне значення навіть вийшло. Кут А дорівнює 38 градусів. Записали. Тепер, навіщо ми його шукали? Оскільки ми з вами не знаємо, чому дорівнює кут Б. Як нам знайти кут Б?
Ну, 180 відняти 90 і 38.
І 38. Чому це буде дорівнювати?
52.
52.
Ой, 52.
52, 52 градуси. А тепер дивіться, нас питали синуси кутів знайти. Тобто тепер синус кута Б, а тобто синус 52 градусів. Дивимося на ось цю таблицю. Шукаємо, ось у нас 52 градуси. Ось у нас 52 градуси. Тобто це буде 0, записуємо, дорівнює 0,788 тисячних. Записали. Далі. А далі ми записуємо відповідь. А далі ми записуємо відповідь. До відповіді ми записуємо синуси гострих кутів. Тобто синус кута А дорівнює 0,616 тисячних. Далі синус кута Б дорівнює 0,788 тисячних. Записав. Знайти синус альфа, тангенс альфа та котангенс альфа, якщо косинус альфа дорівнює 1 третя. Яким чином це можна знайти? Давайте запишемо номер, а потім я вам все розкажу, яким чином це можна знайти. Нам треба буде знайти синус альфа. Дивіться, яким чином прописом пишеться, тобто тут воно пишеться як літера А, якщо в друкованій версії. А яким чином пишеться літера альфа в письмовому варіанті, пишеться вона ось таким чином. Ось таким чином. Ну, тобто, як літера Д, тільки не дописана. Зрозуміло? Ось таким чином. Як літера Д, тільки не дописана. Далі нам треба знайти синус альфа, тангенс альфа. Далі котангенс альфа. Якщо косинус альфа дорівнює 1 третя. Третя.
Що для цього завдання нам знадобиться? Дивіться, ми записуємо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Візьміть це в рамочку. Візьміть це в рамочку і запишіть поряд, що це в нас основна тригонометрична тотожність. Основна тригонометрична тотожність. За допомогою неї ми з вами зараз будемо шукати наші значення. Все доволі просто. Так, ладно, продовжуємо. Тепер дивіться, що стосується цієї тотожності, яким чином тут щось шукати. У нас, дивіться, у нас за умовою є синус квадрат, так? Тобто підставляємо значення. Синус квадрат альфа, оскільки ми не знаємо. Далі підставляємо значення. У нас сказано, що косинус альфа дорівнює 1 третя. А в нас є косинус квадрат альфа. Тобто плюс 1 третя в квадраті. Плюс 1 третя в квадраті. Дорівнює 1. Дорівнює 1. Тобто підставили синус, ми не знаємо, косинус підставили. Далі синус квадрат альфа плюс 1 дев'ята дорівнює 1. Дорівнює 1. Тепер продовжуємо. Продовжуємо. Як нам знайти синус квадрат альфа? Що нам треба зробити?
1 дев'ята мінус 1.
Ну, скоріше 1, тоді мінус 1 дев'ята.
Ну так.
Дивіться, тут ви робите, тобто уявили, що у вас тут замість, оце, може, вас лякає оце страшний синус, уявіть, що у вас ось таке рівняння і все. Тобто замість синуса у вас просто х стоїть. Далі. Тоді синус
А він не в квадраті потрібний бути?
А от ну, в квадраті. Що ти маєш на увазі х?
Да.
Та ви спочатку розв'яжіть рівняння, потім з квадратом будемо розбиратися. Далі віднімаємо. Яким чином нам від однієї відняти 1 дев'яту? Як можна 9 уявити?
А через спільний знаменник не. Ну, 9 дев'ятих можна зробити.
От у вас хобі з тим спільним знаменником. Якщо можна уявити 9, одиницю одразу як 9 дев'ятих, дорівнює 8 дев'ятих, так?
Дорівнює 8 дев'ятих. Тобто синус квадрат альфа дорівнює 8 дев'ятих. Тепер, як звідси знайти просто синус альфа? Нам треба взяти
Корінь.
корінь з 8 дев'ятих. Дивіться, одразу з чого можна взяти?
Корінь з 8 і 3.
Корінь з 8 і 3, але не все так просто.
Ну, то понятно.
Корінь з 8. Далі 3 залишаємо. Як можна розкласти як корінь з 8?
4 на 2.
2 на 4.
4 помножити на 2. Далі дорівнює. З 4 беремо корінь, це буде 2.
2.
2 залишаємо під коренем. Дорівнює 3. Синус ми з вами знайшли. Синус ми з вами знайшли. Ми з'ясували. Тепер продовжуємо, нижче записуємо. Так. Синус ми з вами знайшли. Тепер тангенс альфа. За якою формулою його можна розрахувати? Тангенс альфа – це в нас відношення синуса альфа до косинуса альфа. Тобто, яким чином зробити? Дивіться, тангенс альфа дорівнює. Синус альфа ми з вами щойно знайшли. Тобто 2 корінь з 2 поділити на 3. Так? Це синус альфа. Далі, риска дробу яку дію означає?
Ділення.
Ділення.
Ділення. Поділити. Косинус альфа повернулися в початок за умовою 1 третя. Тобто 2 корінь з 2 на 3 поділити на 1 третю. Дорівнює. А далі ділимо як звичайні дроби.
Ну, перегортаємо.
Перший
Перевертаємо.
дріб переписали, другий перевернули. Дорівнює. Дорівнює. Після того, як записали множення, що треба зробити?
Скоротити.
Скоротили. 3 і 3. І залишається
2 корінь з
2 корінь з 2. Все. 2 корінь з 2.
Ладно, легче.
Все. Тепер давайте одразу, щоб вже сьогодні ми з цим завершили. Щоб вже сьогодні ми з цим завершили. Котангенс альфа. Котангенс альфа дорівнює. А котангенс альфа – це навпаки відношення косинуса альфа на синус альфа. Тобто те, що ми робили в тангенсі, тільки навпаки. 1 третя поділити на 2 корінь з 2 поділити на 3.
2, 2 корінь з 2.
Правильно. 1 третя. Давайте повністю розпишу, щоб було зрозуміло. Другий дріб перевернули. 2 корінь з 2. Далі 3 і 3 скоротили. І залишається дорівнює 1 поділити на 2 корінь з 2. От і все. Писуємо. Параграф 5.24. Номери 24.4, 24.6 та 24.8.